З вами телерадіокомпанія «Лозова». Радо вітаємо всіх, хто з нами, і починаємо черговий випуск міських новин. Сьогодні у випуску: «Вкотре недоцільно». Приємне враження від Локомотивного. У місті з'являються нові тенденції. Безхазяйне майно відтепер власність громади. Різноманітно, а головне – патріотично. Одне з найбільших християнських свят. Реальні цифри незабезпеченості міського бюджету озвучили фінансисти у сесійній залі.
Першим питанням в порядку денному пленарного засідання міської ради, яке відбулося у п'ятницю, був звіт фінансового управління про виконання бюджету міста у першому півріччі.
В середньому бюджетна сфера забезпечена лімітами на заробітну плату включно по жовтень місяць. Доведений план Міністерства фінансів на 2014 рік, як і в минулі періоди, нереальний до виконання. Очікувана сума невиконання до кінця року по міському бюджету складе приблизно 12 мільйонів. Тобто ми недоотримаємо фінансового ресурсу 12 мільйонів. Незабезпеченість лімітами, розрахункова сума незабезпеченості на 2 місяці заробітної плати та оплати енергоносіїв у першому опалювальному періоді складає близько 28 мільйонів гривень.
Комунальне підприємство «Лозова водоканал» проводить інтенсивну роботу щодо відстрочення нового тарифу на воду для підприємства, яку воно закуповує у підприємства Харкова. Міський голова прокоментував ситуацію.
Сегодня харьковчане, КП «Харьковводоканал» по тарифу, который затвердила Национальная комиссия, выставляет городу Лозовая вместо гривны 14 5 гривен с копейками тариф на воду. Проводим комплекс мероприятий, переговоров, убеждений. Есть шансы для того, чтобы убедить в том, что город Лозовая не является конечным потребителем воды, а является покупателем продукта, воды как продукта. Будем бороться за тариф гривна 14 во всех инстанциях, в которых только можно.
На пленарному засіданні міської ради керівник міста повідомив про нові призначення у силових структурах міста.
Відповідно до наказу Генеральної прокуратури України з 1 серпня посаду Лозівського міжрайонного прокурора займає радник юстиції Олексій Медяник. З 4 серпня відповідним наказом Головної служби безпеки України на посаду начальника Лозівського міжрайонного управління СБУ в Харківській області призначено Євгена Русінова. Підполковник попросив слова та звернувся до депутатів міськради.
Подразделение Службы безопасности Украины в Лозовском районе, оно есть.
Оно есть и оно действует в ваших интересах. Исключительно на основании закона о службе безопасности Украины, Конституции, а также закона Украины о борьбе с терроризмом, который сейчас, к сожалению, стал у нас, скажем так, одним из основных нормативных актов в работе. Прежде всего на вас лежит сейчас задача помочь нам, помочь, скажем так, службе в моем лице, да, не допустить в городе всех тех негативных явлений, которые вы видите в Луганской и Донецкой областях. Чтобы вы понимали, Луганск разрушен сейчас больше, чем после Второй мировой войны. Мы не так далеко находимся от Донецкой области. Сейчас там ситуация непростая. Те люди, которые там воевали на одной стороне, на второй стороне, они все разбегаются и бегут, как правило, сюда под видом мирных жителей, скрываются и так далее. Моя задача — обезопасить вас, вот этих людей.
Міському голові Євген Русінов передав брошуру з методичними порадами, розробленими Службою безпеки щодо забезпечення антитерористичної безпеки у місті.
Здесь есть порядок действий, как выявлять, что выявлять и какие действия в связи с этим совершать.
Вшосте протягом року піднімається питання відновлення облаштування майданчика, що на розі вулиць Володарського та Карла Маркса торгівельними рядами. Усі попередні розгляди на рівні депутатських комісій чи усіляких робочих груп закінчувалися єдиним висновком – недоцільно. До порядку денного пленарного засідання Ради питання потрапило через звернення 20 депутатів міськради, у якому зазначено, підтримуючи місцеву ініціативу. На її розгляд знадобилося більше години.
У порядку денному сесії зазначено питання – розгляд місцевої ініціативи. Секретар міської ради зачитала звернення до міського голови та підготовлений групою депутатів проект рішення – підтримати місцеву ініціативу, провести конкурс на визначення кращої пропозиції щодо розміщення групи тимчасових споруд для торгівлі на зазначеній ділянці. Двоє депутатів після детального вивчення питання та спілкування із виборцями свої підписи відкликали. Місцева ініціатива – одна із форм безпосередньої участі громадян у місцевому самоврядуванні. Порядок їхнього внесення на розгляд ради, зокрема у нашому місті, виписано у статуті громади. Тетяна Запорожець цитувала перше джерело.
Міський голова, виконавчий комітет, постійні комісії міської ради, депутати, розглянувши ініціативне звернення, приймають відповідне рішення, а також той факт, що постійні комісії попередньо розглядають питання, що пропонуються до розгляду до порядку денного, питання щодо місцевої ініціативи було внесено на розгляд спільного засідання трьох постійних комісій.
Висновок спільного засідання трьох профільних депутатських комісій, які попередньо розглянули звернення своїх колег, вважати розміщення торгівельних споруд на зазначеному майданчику недоцільним.
У зв'язку з тим, що в поданих заявниками документах відсутнє підтвердження права власності або права користування земельною ділянкою Площадь 0,26 гектар за указаною адресою.
І з таким висновком питання потрапило на розгляд усього депутатського корпусу на чергову сесію. Протокол комісії у встановленому порядку та у визначені терміни готується. Саме це здалося окремим депутатам порушенням регламенту міської ради. Вони вимагали пояснень юристів з цієї процедури та заявили, що це привід для звернення до органів прокуратури. Тим більше, нагадали, що деякі депутати не дочекались голосування, залишили засідання і взагалі профільна депутатська комісія робить не висновки, а рекомендації. Чи з висновками, чи з рекомендаціями питання у сесійній залі до уваги 36 депутатів. Бажаючих обговорити спірне питання було багато. Принаймні, користуючись трибуною, висловити свою думку мали змогу усі, переважно ті ж самі дійові особи.
Существовала торговая площадка, на которой было более 100 рабочих мест. Подошел конец срока аренды. Были различные варианты: продлить, еще какие-то, но было принято решение, в том числе и с нашей помощью, убрать, выкинуть оттуда этих предпринимателей.
И сейчас мы находимся опять на грани социального взрыва. Вопрос возник не на ровном месте, а возник в связи с тем, что у части наших предпринимателей создались абсолютно невозможные условия для работы. Они обратились к депутатам, и депутаты, соответственно, инициировали сначала создание коммунального рынка, потом было еще одно предложение. В конце концов мы вышли вот на создание торговой площадки с установкой тимчасовых споруд.
Самое, наверное, важное и главное сейчас. Стоял у нас уже рынок. Были эти споруды на этом месте. Прошло время, понимаете, прошло. Я выступаю, Сергей Алексеевич, а вы, пожалуйста, послушайте. Прошло время этого рынка. Закончились эти споруды. Не нужны они нам там, понимаете, в городе. Не нужны.
Ринків у місті достатньо, наразі їхня заповненість відсотків 70, говорила депутат міської ради. І насамперед завдання депутатів навести порядок на існуючих торгівельних майданчиках. Ідею існування у місті ринку комунального підтримав колега міських депутатів.
Но у нас был коммунальный рынок, грубо, ну, просто в другом формате, то есть еще был в системе райпотребсоюза, который был выкуплен. Вот я считаю, что надо было сохранять тот рынок, надо кулаком быть, а не так вот лебедь, рак и щука. И свои интересы, я вот увидел, какие интересы.
Депутат районної ради, який володіє інформацією навколо спірного питання, закликав не демонструвати турботу про городян, а приборкати власні приватні інтереси. На те, що було, не треба звертати уваги. Сьогодні головне інший бік медалі. Депутат намагався вивести розмову в іншу площину.
Нормально все было, вопросы, все обсуждалось демократично, все обо всем знали, доводилась до всех информация. Стоит ли сегодня поднимать то, что было давно? Не знаю. Не ринок новий, не інтереси і не гроші в кишеню.
Просто почитайте, що там написано, і проголосуйте серцем.
Врешті-решт, бурхливе тривале обговорення закінчилося процедурою голосування. Лише 14 депутатів міської ради підтримали дежавю і за основу, і в цілому. Цієї кількості голосів для прийняття рішення недостатньо.
Днями із робочим візитом керівник міста відвідав локомотивне депо.
Локомотивне депо станції Лозова – один із структурних підрозділів Південної залізниці, в якому сьогодні працює понад 600 лозівчан. Майже 20 років очолює це сучасне залізничне підприємство почесний залізничник України, почесний громадянин міста Віктор Артеменко. Ремонтна база локомотивного дозволяє здійснювати поточні ремонти та технічне обслуговування локомотивів.
Обсчитываем, чтобы каждое отделение давало какую-то копейку, то есть давало экономический эффект. Я просчитаю, что это отделение убыточное, мы его не развиваем.
На високому рівні і кваліфікація робітників. Там щось придумали, щось напрацювали, елементи контролю чи елементи довгострокової служби деталей. Всі ті пропозиції, а у підсумку економічний ефект виписано на окремих стендах на кожній дільниці з ремонту. З 2007-го введено в дію першу чергу очисних споруд з оборотним водопостачанням. Це не лише покращення екології, доводить керівник підприємства, це зменшення кількості води, яка витрачається на виробничі потреби. Від швидкості реакції локомотивної бригади, від самопочуття машиніста та його помічника безпосередньо залежить безпека руху залізничного транспорту. Перед кожним рейсом у локомотивному перевіряється і профпригодність, і стан здоров'я машиніста та його помічника, і не лише фізичний, а й психологічний. На підприємстві впроваджено автоматизовану систему управління рухом поїздів та технічним станом локомотивів. Автоматизована система контролю на кшталт чорної скриньки у літаках, яка у реальному часі видає безліч корисної інформації диспетчеру та може стати у пригоді самій локомотивній бригаді наданням оперативної якоїсь підказки. Є й інша автоматизована система, яка може докорінно змінити існуючі методи діагностування контактної мережі. Після екскурсії підприємством міський голова, звісно, поспілкувався із працівниками депо. Під час діалогу говорили і про стан справ у місті, і на підприємстві.
Проблемы, собственно говоря, как наверное, во всей стране. Нехватка денежных средств на закупку материалов и запчастей для ремонта локомотивов. Но как крутимся, вертимся, что-то пытаемся и как-то выживаем. Настроение боевое. Очень положительное, как бы хорошо, что такие встречи имеют место быть.
Работа напряженная. В данный момент очень, в этом году летом очень мы напряженно работаем. Но, тем не менее, мы благодарны, что у нас есть работа. Это самое главное в наше время. Зарплату получаем вовремя.
У працівників депо та його керівника можна і треба багато чому навчитися, приємно вражений керівник міста.
Настолько ответственный подход, насколько грамотно, правильно построена работа со специалистами, с партнерами, с коллегами. Это предприятие сегодня и позволяет быть не просто на плаву, А четко идти по производственным планам, выполнять государственные задачи, городские задачи с высоким уровнем заработной платы. Это, естественно, с отработанной системой мотивации. За труд, за идеи, за инициативу никто не отменит. Человеческий фактор, настрой, чувство долга у первого руководителя. Ну, Виктор Васильевич это явно демонстрирует, причем насколько скромно, что вот, видя уже конечные результаты, естественно, этому удивляешься и этим гордишься.
Нові тенденції з'являються у Лозовій. Мешканці багатоповерхівок, що сусідять із ОСББ, все більше виявляють бажання і у себе створити об'єднання співвласників. Зокрема, ОСББ 128 надихнув на це жильців трьох сусідніх будинків. Наразі по них почалася процедура оформлення, говорять у відділі реформування УЖКГ. Загалом за поточний рік вже зареєстровано 4 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Деякі мають незвичні назви.
Одно из ОСББ оставило себе название по привязке к адресу, это ОСББ 1.24. ОСББ в поселке городского типа Панютино взяло себе наименование такое, как «Стахановец», потому что находится по улице Стахановская. ОСББ по улице Лозовского, дом 80В, выбрали себе название «Соловьина песня», поскольку, со слов жильцов дома, головы правления, утром у них поют соловьи возле дома, а также вокруг дома много зеленых насаждений. Также у нас в этом году один кооператив перешел в ОСББ, микрорайон 3, дом 32, взял себе название «Виват 32». «Виват 32», потому что были ограничения по поводу наименования ОСББ. ОСББ «Виват» уже в Украине зарегистрированы и решили добавить цифру 32 по номеру дома.
Загалом на сьогодні у Лозовій створено вже 16 об'єднань. Із них кілька колишніх житлово-будівельних кооперативів. Їхні жильці усвідомили, що ОСББ – це нова досконаліша форма управління будинками. Відділ реформування продовжує роботу по створенню нових об'єднань. Спілкуються із жильцями багатоповерхівок особисто і на зібраннях. Готові надати всю необхідну інформацію тим городянам, які зацікавилися ОСББ, і допомогти в оформленні документів для реєстрації. Примітно, що за останні роки лозівчани дещо змінили думку про об'єднання, бо в них з'явилося більше прикладів для наслідування.
Предпосылка для создания ОСББ есть не только капремонт за счет средств предыдущего балансодержателя, а также то, что при создании ОСББ именно жильцы этого дома, этот коллектив, то есть каждый месяц у них уже остается какая-то сумма для дальнейшего проведения ремонтных работ в доме. Эта сумма составляет порядка 30-40% от общей начислений, на которую они сейчас платят за содержание дома.
Недобудований 54-й будинок, що на 4-му мікрорайоні, перейшов до комунальної власності. Багатоповерхівку ще в 90-х роках почав зводити житловий кооператив, але будівництво невдовзі зупинилося. Кооператив було ліквідовано, недобудову визнано безхазяйною. У липні Лозівський міськрайонний суд прийняв рішення про визнання даного безхазяйного майна власністю територіальної громади міста. На сесії у п'ятницю депутати міськради прийняли недобудований будинок у комунальну власність. Депутатів Лозівський міський голова запевнив, дотрималися усіх термінів і вимог. Недобудова знаходитиметься на балансі житлово-управляючої компанії. У подальшому її буде включено до плану інвестиційних програм, пояснив Сергій Степанов.
Эти дома можно будет предлагать Кабинету министров в державную программу, может быть, локально, для того, чтобы мы довели до ума и предоставлять жилье для тех переселенцев, которые сегодня мы вот имеем в нашем городе.
У зв'язку з проведенням заходів антитерористичної операції розпорядженням голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Балути від 24 липня на території Харківської області заборонено відкриття сезонів полювання на всі види мисливських тварин у мисливський сезон 2014-2015 року. Рухаємося далі. У дусі патріотизму, різноманітно та за безпрецедентних умов безпеки, саме так Лозова планує відзначити у неділю День Незалежності України. Звісно, якщо на заваді не стане погода чи суспільно-політична ситуація в країні. Отже, чим дивуватимуть організатори святкових заходів лозівчан та гостей міста на День Незалежності України, дивіться далі.
Недільний день, на який призначено всі святкові заходи в місті, обіцяє бути вкрай насиченим і цікавим для лозівчан і гостей міста. Розпочнеться все в центральному сквері о 10-й годині з церемонії урочистого покладання квітів до пам'ятника Шевченку, в якій візьмуть участь керівники міста, громадськість. Після цього святкування 23-ї річниці незалежності України продовжиться увечері на південно-західному житловому масиві о 7:30. Від так званого Хреста проспектом Перемоги до Палацу культури рушить урочиста хода під назвою «Парад вишиванок» за участю керівництва міста, громадськості, дітлахів.
Це буде така яскрава хода, яка буде вбрана красиво в українському стилі, і ми тим самим будемо стверджувати те, що ми лозівчани українці і небайдужі до своєї батьківщини.
Дрес-код свята – синьо-жовті кольори та українське національне вбрання. Все задля утвердження почуття патріотизму, поваги до державних символів і підтримки національної символіки.
Міським головою Сергієм Степановим, виконавчим комітетом, депутатським корпусом підтримано ініціативи держави та області щодо відзначення в Україні, в регіонах, в містах і районах державного свята Дня Незалежності, яка виборювалася і політично, і економічно, і особливо духовно. А нині Вона випробовує себе на міцність в драматичних подіях на сході України.
З 18-ї години на площі біля міського палацу культури розпочнеться святкова концертна програма за участю художніх колективів міста. Лозівчан зі святом зі сцени привітає керівництво Лозової, після чого буде проведено конкурс вишиванок. Його переможці частуватимуть городян дивокороваєм, виготовленим кулінарами Лозівського профліцею. Під час свята також буде підведено підсумки фотоконкурсу «Молоде обличчя України», оголошеного навесні міським центром молоді. Переможців обиратимуть лозівчани, а нагороджуватимуть у День Незалежності України на великій сцені. Поряд із палацом працюватиме традиційна виставка-продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і продукції бджолярів та виноградарів.
Те, що Лозівщина багата на народних умільців, ми вже бачили неодноразово і знаємо, але вони матимуть шанс ще раз продемонструвати.
Різноманітною обіцяє бути і дитяча програма. Зокрема, проводитиметься конкурс малюнка на асфальті під назвою «Я люблю мою Україну». Малечі також роздаватимуть інформаційні бюлетені з зображенням державних символів України. Їх всім охочим викладачі художньої школи намалюють на тілі, тобто зроблять аквагрим, а перукарі заплетуть коси.
Бажаючих дівчат, а можливо і хлопчаків з довгим, у кого є довге волосся, заплести косички, тобто вбратися в перуку, до якої будуть вплетені стрічки символів, які символізують державні символи або просто український стиль.
Всі охочі зможуть взяти участь у спортивних розвагах, спробувати себе в грі у дартс, настільний теніс, вуличних шашках.
Это могут быть дети, это могут быть школьники, это могут быть взрослые. Поэтому все, кто любят спорт и хотят немножко окунуться в это занятие, могут принимать участие.
Наприкінці святкової програми на сцену вийдуть лозівчани, які є ровесниками незалежності України. І цього дня відзначатимуть своє 23-річчя. Їх привітають із днем народження та вислухають побажання Україні, Лозівщині і від них. Після чого на площі буде запалено свічки у вигляді герба.
Поруч з радістю ми помовчимо хвилиною смутку, віддаючи шану всім, хто віддав своє здоров'я і життя за свободу, незалежність і українську державність. Візьмімо з собою лише добрі справи і добрі помисли, і нехай вони, особливо сьогодні, сприятимуть порозумінню в суспільстві, консолідації нації. Як колись говорив поет, Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сила нашого народу і наша сила в правді. А правда, коли ми з Україною в серці.
Генеральне прибирання чекає на Лозову перед днем її народження. Лозівський міський голова ініціював проведення загальноміського суботника напередодні Дня міста. Пропозицію, озвучену Сергієм Степановим на сесії, підтримав весь депутатський загал. Домовилися разом прибрати вулицю Жовтневу. Щодо решти територій, наразі управління житлово-комунального господарства визначається із обсягами, готує заходи в рамках акції «За чисте довкілля». Вона стартувала ще у березні, нагадують комунальники, і є безстроковою. Всі деталі майбутньої толоки з її учасниками планується обговорити на засіданні штабу. Коли зібрання проводитиметься, буде повідомлено додатково. Завершитися прибирання міста має до 13 вересня. У вівторок православні віруючі відзначали одне з найбільших християнських свят – Преображення Господнє або Спас. Свято встановлено на згадку про ті часи, коли Спаситель на горі Фавор перевтілився перед апостолами. Цього дня прихожани відвідують храми, освячують там плоди нового врожаю – груші, яблука, мед, колосся жита чи пшениці і присвячують їх Богові.
Спас, який християни відзначають 19 серпня, ще називають яблучним або другим спасом. Вважається, що до цього свята не можна їсти фрукти нового врожаю, особливо жінкам, в яких померли діти. Перші плоди повинні бути присвячені Богові, тобто освячені в церкві.
Мы должны быть благодарны Творцу за все те благодеяния, за те изобилие плодов земных, которые Господь даровал нам, даровал человечеству. Мы в знак благодарности вот к Богу за изобилие этих плодов земных, вот окончание, так сказать, уборки урожая, вот особенно зерновых вот, культур, и когда поспевают такие плоды, как виноград и также яблоко, вот мы приносим первые плоды, вот не вкушаем до этого дня, приносим, освящаем уже освященные, с благодарностью Богу вкушаем эти плоды.
Сегодня проснулись, собрали детей, внуков и пришли. Пришли с медом, с яблоками.
До Бога прийшли, фрукти прийшли посвятити.
Поклониться.
Отстояли службу, тільки повиходили.
Как долг отдать Господу Богу за наше беспокойство, за то, что Он нас бережет, наставляет на истинные пути.
Як розповіли лозівчани, сьогодні вони молилися в храмі Богові і просили в нього здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою.
Бо ми тут стоїмо Службу служимо, а рядом їдуть з сиренами, он теж.
Вон з сиренами хтось зна, що воно там робиться.
Я вірю в Бога, так мені кажеться, все воно дає і здоров'я, і натхнення, і терпіння.
Лозівчани вірять, що Бог допоможе їм і країні врешті-решт жити в спокої, мирі і злагоді. Прихожанка Лідія в цьому переконалася на власному прикладі.
От я приїду на город, і далеко ж їхати, і починаємо робити, і тут тобі дощик. А ми ж раніше як, працюємо, а в суботу та в неділю тільки, і більш немає времени. Не можемо нічого зробити, от піде дощ. Я стою і молюся Богу. І перестає дощ. Раніше я не обращала на це внимання, помога чи не помога. Потім я стала на це обращати внимание. І дійсно це так.
Другий яблучний спас увічнює одну з головних подій православного світу – Преображення Господнє. Як це відбувалося, нинішнє покоління може дізнатися з Біблії.
Господь Иисус Христос взял своих троих учеников, Петра, Иакова и Иоанна, и взошел на гору Фавор. И здесь, на горе Фавор, произошло нечто, что потрясло все существо святых апостолов. А именно здесь открылось Царство Небесное на земле, ибо Господь преобразился на горе Фавор, так что лицо его засияло, как солнце, и одежды его сделались, как белый снег, явились с потустороннего мира святые пророки ветхозаветные, которые по толкованию святых отцов как раз говорили, обговаривали о тех событиях, которые предстоят вот в Иерусалиме, а именно Голгофская жертва, распятие на кресте и искупительная жертва Господа Иисуса Христа.
Нині триває Успенський піст, який розпочався 14 серпня з Маковія або з першого медового спасу. Він триватиме до 28 серпня, свята Успіння Пресвятої Богородиці. Після другого спаса ночі стають холоднішими, а третій хлібний взагалі пов'язують з закінченням літа, адже відзначається він 29 серпня.
На Спаса 19 серпня своє професійне свято відзначають бджолярі.
День пасічника цього дня в Україні святкують, починаючи з 1997 року, коли був підписаний відповідний указ президента України. На свято у бджолярів заведено освячувати вулики, щоб бджоли, коли настануть холоди, добре перезимували і наступного року подарували людям цілющий мед.
Наразі це вся інформація на сьогодні. Телерадіокомпанія «Лозова» продовжує тримати руку на пульсі міських подій, про які вже говоритимемо у п'ятницю. У студії працював Вадим Гоч. Дякую, що ви з нами. До побачення.